Вітаю, друзі! Я Петро Панкратьев, лікар-терапевт. Працюю в Центрі первинної медико-санітарної допомоги номер чотири. А крім того, я спеціаліст в області трансперсональної психології, тренер програм соціальної адаптації і особистого зростання. Сьогодні пропоную розглянути тему інсультів, інфарктів та інших захворювань головного мозку. Чому саме цю тему? Останнім часом спостерігається зростання таких захворювань. І якщо у літньої людини з певних причин ці захворювання очікувані, але за останні роки воно значно помолодшало. Я хочу подивитись на цю проблему під іншим, нетрадиційним кутом. Ми звикли до того, що нам кажуть, що причиною захворювань мозку це запалення, захворювання судин або підвищений кров'яний тиск та й таке інше. Пропонують способи профілактики, покращення кровообігу, контроль артеріального тиску і таке інше. І все це правильно, але я сьогодні хочу розглянути деякі речі, які розглядають дуже рідко, майже ніколи, тому що у традиційній сучасній медицині чомусь не приділяють уваги і не дивляться у той бік, який я хочу сьогодні розглянути. Отже, сьогодні ми розглянемо психоемоційні еквіваленти. А саме, що це таке, що з цим робити. Це як додаток до медикаментозної профілактики і лікування, а також елементи кінезіології як засобу задля прискорення відновлення організму, якщо лихо вже трапилось. І так, наразі ні для кого не дивина таке поняття, як свідомість та підсвідомість. Щоб зрозуміліше пояснити, що ж таке психоемоціональні еквіваленти, згадаємо визначення підсвідомості.
Вікіпедія дає таке тлумачення. Підсвідомість – це своєрідний резервуар свідомості людини, де зберігається незапитувана інформація із власного досвіду, а також закладення можливості різних комбінацій цієї інформації. Підсвідомість є також основою репродуктивної діяльності, сприймає та зберігає все, що людина бачить, думає, відчуває. У підсвідомість з часом відкладаються дії, доведені до автоматизму для того, щоб розвантажити свідомість. Будь-які притлумлені емоції, що не мали виходу, та потужні нереалізовані бажання. Вплив свідомості на підсвідомість, зважаючи на те, що вони є одним цілим, важко усвідомлено самим суб'єктом. Тобто, що мається на увазі? Що ми впродовж дня, місяця, року завантажуємо собі у мозок різну інформацію. Ми щось бачимо, спостерігаємо, чуємо, робимо, набуваємо якийсь досвід. Чомусь активно, чомусь пасивно вчимося, а наша підсвідомість накопичує весь цей досвід. Треба зауважити, що наша свідомість займає незначну частину можливостей нашого мозку. Вона потрібна для дізнавання чогось нового. А коли наше нове стає зрозумілим, відбудовується алгоритм, що з цим робити. Якщо здобутий досвід корисний, людина спочатку свідомо опрацьовує новий спосіб реагування на подразники, виробляє певні навички, потім ці дії доводяться до автоматизму і для їх виконання свідомість вже не потрібна. Згадайте ситуацію, коли ви виходите з дому і згадуєте, чи ви вимкнули телевізор, світло, праску. Дехто повертається, щоб перевірити. Тобто здобули колись свідомо навик, використали його підсвідомо і про це забули. Так спрацювала підсвідомість. Вона використала певні навики, І ми навіть не згадали про те. Так відбувається і з іншими речами. Для нас більш цікаві притлумлені емоції. Нам хотілося їх висловити, але ми мали з певних причин не мали змоги це зробити. Ми боялися когось образити, чи так не прийнято було поводитись, чи це б зруйнувало наш створений соціальний образ, ну, не має значення. Що було причиною цього? Ви повинні розуміти, що незалежно від того, яка була причина притлумлення емоцій, нікуди та емоція не поділася, а зберіглася у підсвідомості певними образами, для яких притаманні вербальні обороти. От їх-то і називають психоемоційними еквівалентами. Ці обороти – це фрази, які ви постійно повторювали впродовж тривалого часу, і підсвідомість сприйняла їх як команду для реалізації. В нашому випадку то була певна хвороба. Такі ж самі програми, можливо, були вмонтовані якимось потужними бажаннями. Немає значення, як саме підсвідомість отримала цю програму, має значення те, що вона повинна бути виконана. Тепер пропоную розглянути декілька таких програм причин виникнення захворювання головного мозку. Назвемо їх установками підсвідомості або психоемоційними еквівалентами. Перше. Небажання відмовитись від застарілих стереотипів мислення або впертість. Друге. Спротив, напруженість, вперте небажання бачити позитивне, добре. Третє. Небажання змінюватися разом з життям, несприйняття життя. Четверте. Страх негативного відношення оточуючих, небажання сприйняття себе таким, як є, неприйняття сучасної дійсності. Пропоную декілька прикладів для кращого розуміння. І перше, що згадується, це як хлопець звертається до свого літнього тата з проханням перевдягнути майку, яку він надів на виворіт. Але літній татуся каже: я не буду цього робити. Мені і так зручно, а за сорочкою взагалі не видно, що вона вдягнута на виворіт, і мені байдуже, що там ти мені кажеш.
Це як приклад впертості і небажання відмовитись від застарілих стереотипів мислення. Як приклад небажання змінюватись разом з життям, іншій людині, літній людині, пропонують придбати мікрохвильову піч. Але він каже, я не хочу з цим розбиратися, я вже застарий для цього. Або те, що я бачу майже кожного дня. При виписці електронних рецептів вам прийде смс-повідомлення про електронний рецепт. О, я не можу це робити і не бажаю цього робити. Це такі буденні приклади, з чим я стикаюсь майже кожного дня в своїй роботі. Небажання змінюватися. І з кожним кроком, чим більше людина виказує своє небажання і супротив змінам, вона тим більш приближає чи наближає себе до проявів тих чи інших захворювань головного мозку. Пам'ятаєте, як поводить себе дитина, коли їй щось наказують зробити? Вона зупиняється і наполягає на своєму. І тут річ в тім, що вона, напевно, сподівається отримати свою якусь користь. Але з літньою людиною зовсім інша. Впертість – це риса характеру, яка опирається всьому, що їй пропонують, всьому новому. Від цього кількість нейронних зв'язків зменшується, і за певний час доросла людина знижується до рівня малої дитини. Її інтелект поступово згасає, кровообіг головного мозку зменшується, а в деяких випадках на певний час припиняється повністю. Як наслідок такого реагування на події розвивається хвороба головного мозку, хвороба Альцгеймера, дегенеративні зміни головного мозку, інсульт і таке інше. Що б не відбувалось, потрібно постійно тренувати та переналаштовувати мозок. На кожні негативні установки начитувати установки протилежного значення, так названі афірмації. Тобто ту установку, що може призвести до захворювання, змінити на протилежну, ту, яка буде відновлювати організм. Так, на небажання відмовитись від застарілих стереотипів мислення та впертість можливо використати такі афірмації. Я сам керую своєю свідомістю з любов'ю. Я можу легко переналаштовувати свою свідомість. Моє життя – це постійне оновлення, тому моя свідомість постійно оновлюється.
Такі вправи потрібно робити хоча б п'ятнадцять хвилин на добу і кожного дня. Зрозуміло, що якщо ви <clears throat> негативні установки завантажували в свою підсвідомість все життя, то позитивні спрацюють не відразу, але обов'язково спрацюють. Потрібні наполегливість і час. Пропоную ще одну установку. Я люблю себе в любому віці. Кожна мить мого життя прекрасна. Якщо вас зацікавила ця тема, то зверніть свою увагу на книги Луїзи Хей, де дуже докладно і послідовно описуються психоемоційні еквіваленти різних станів і захворювань. Підсумковуючи вище сказане і завершує першу частину виступу, хочу згадати потяг і рейки, по яких він рухається. Мабуть, це найкраще порівняння з роботою нашого мозку. З дитинства ми прокладаємо рейки нейронних зв'язків і надалі живемо відповідно прокладеному шляху. І якщо цей шлях привів до захворювання, то треба зробити висновок і прокласти інший шлях. А ще краще зробити переогляд свого життя та збудувати нові налаштунки головного мозку, створити нові нейронні зв'язки. Сьогодні ми розібрали психоемоційні еквіваленти та рекомендовані установки. Наступного разу ми розглянемо елементи кінезіології задля відновлення стану головного мозку після захворювання та його тренування з метою профілактики. Дякую за увагу.